Мої дорогі браття і сестри, в церковному календарі небагато святих, яких ми називаємо великими. Святитель Василій Великий, який написав Божественну літургію, яку ми служимо 10 раз в році. А також він залишив духовну спадщину, багато глибинних богословських трудів, якими ми користуємося до сьогоднішнього дня. Є також подвижники чернечого монашого життя, які іменуються великими. Це засновник відлюдницького монашества преподобний Антоній Великий, також преподобний Феодосій Великий, Пахомий. Преподобний Антоній Великий народився в багатій сім'ї, але дуже рано він осиротів, в 20 років. Він турбувався про свою сестру, а один раз, коли він заходив в храм, він почув слова Євангелія, які він відніс особисто до себе. А саме він почув, що хто хоче бути досконалим, продай все майно і слідуй за Христом. І він сприйняв ці слова, як безпосередньо відносяться до його життя. І він так і поступив, він залишив сестру на опіку дівам, які жили біля його будинку, а сам пішов в пустиню. І він там шукав духовних наставників, які допомогли йому стати тим духовним старцем для всієї нашої церкви. Преподобний Антоній Великий став одним із перших, хто обрав життя у пустелі, щоб цілковито посвятити себе молитві, посту і боротьбі з духовними спокусами. Він є засновником монашого життя, і саме його приклад надихнув тисячі людей піти шляхом самозречення та служіння Богові. Антоній Великий прославився своєю духовною боротьбою з дияволом. Попри численні випробування і спокуси, він залишався непохитним у своїй вірі. Пам'ятаємо, як його диявол спокушав, по-різному являючи ще в вигляді ангелів, в вигляді Бога, але преподобний Антоній, він звертався з молитвою до Бога, щоб Бог допоміг йому з'ясувати, як йому відноситися, як перемогти всі ці духовні атаки. Дійсно, його перемога стала символом сили, молитви і Божої благодаті. Святий Антоній був не лише подвижником, а й наставником для багатьох людей. Пам'ятаємо, що До нього звертався святитель Афанасій Великий. Він просив, щоб він прийшов в Олександрію і допоміг поборотися з аріанами, які говорили, що преподобний Антоній Великий являється їхнім послідовником. І Антоній спростував твердження аріан і закликав людей не піддаватися на єресь аріанства. Його слова були сповнені мудрості та любові до Бога. Незважаючи на славу численних учнів, святий Антоній залишався смиренним. Він завжди ставив Бога на перше місце і вчив любові до ближнього як і невід'ємної частини християнського життя. Таким чином, святого Антонія називають великим за його великі духовні подвиги, любов до Бога і людей, а також за його невтомну працю у зміцненні віри та встановлення чернечих традицій. Нехай його приклад надихає нас в нашій щоденній духовній боротьбі та служіння Богові. Нехай молитвами преподобного Антонія Великого Бог пошле мир для нашої землі, для нашої України, а також і в наші серця.